Міжнародний футбольний турнір пам'яті Петра Савчука відбувся в Івано-Франківську. Дитячо-юнацьке спортивне дійство в обласному центрі Прикарпаття відбувається втретє. Цього року понад чотири десятки команд змагалися у чотирьох вікових групах. Серед учасників турніру – онук заслуженого тренера України Петра Савчука Іван Савчук. Хлопець захищає прапори Івано-Франківського футбольного клубу «Юніор».
Діти мають вчитися від футболістів, які грають в кращих командах. Тому що, скажімо, що зараз такі команди, як «Динамо Київ», Дніпропетровський, Дніпро, Чорноморець, Шахтер. Не приїхали вони, тому що на Сході зараз така обстановка. Але є Чорноморець, є Карпати Львів.
Юні спортсмени на перемогу налаштовані рішуче. Охоче називають імена своїх найулюбленіших майстрів великого футболу. Це, зокрема, Ліонел Мессі, Кріштіану Роналдо та Євген Коноплянка.
Подобається саме тим, що мені подобається він дуже. Люблю я грати в футбол.
Ловити м'ячі мені подобається. І я з дитинства почав грати і хотів грати в футбол.
Тут треба забивати голи, грати, щоб вигравати турніри, отримати різні статуетки, медалі, кубки.
Петро Савчук був трьохразовим володарем радянського кубка «Золотий колос». Тренував знамениту команду «Колос» з Бучача. Чемпіон та срібний призер чемпіонату України серед колективів фізкультури та восьмиразовий чемпіон Тернопільської області. Його пам'ятають як людину, яка завжди добивалася поставленої мети.
Він був і тренером заодно, і був таким і господарем, був, і менеджером був сильним, такий, що він міг любого заговорити, переговорити, що поки ти подумав одно, а воно вже вийшло в 100 разів все в другу сторону. І, коротше, ну, дуже легко було з ним спілкуватися, тому що він така людина був амбітна, ділова.
Третій міжнародний футбольний турнір пам'яті Петра Савчука тривав 3 дні поспіль. Його учасників нагородили кубками, пам'ятними м'ячами, медалями та грамотами. Іларіон Іваненко, Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.